У Сумах залишилось тридцять шість людей, які мають першу категорію ліквідатора та першу групу інвалідності, отриману на Чорнобильській атомній електростанції. Це ті, хто безпосередньо брали участь у ліквідації аварії та її наслідків у зоні відчуження і змогли це довести. До тридцять п'ятих роковин Чорнобильської катастрофи Сумська спілка інвалідів та ліквідаторів аварії розвезла їм продовольчі набори, які надали волонтери. Разом з ними була і наша знімальна група.
Григорій Міхальчук – ліквідатор наслідків аварії на атомній електростанції. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року чоловік проводив хімрозвідку забруднених територій у Чорнобилі. Зараз проходить чергове лікування в обласному диспансері радіаційного захисту населення.
Прошел, как говорится, первые шаги.
Пройшов, як кажуть, перші кроки.
Все, потому що приїхали ми туди, там самий вищий був полковник.
Приїхали ми туди, там самий вищий був підполковник. Люди бродили, як вівці. Так воно було.
Люди бродили, як вівці, деревою, а так воно було.
А я будував п'ятий і шостий блок. І так як я переїхав після того з Києва до Сум, мене забрали як військовозобов'язаного, і я знав їхню територію дуже добре.
А я строїв п'ятий і шостий блок. І так як я переїхав після того з Києва, приїхав сюди, мене забрали військово як казати, як воєнного.
Був я по дев'ятнадцяте червня, отримав дозу опромінення двадцять три з половиною рентгена. Але хімрозвідка більше отримує. Солдату треба там було бути півтори-дві хвилини, але ми не півтори-дві хвилини на той території були, в той зоні, як казати.
І я знав, солдату треба там полтори-дві минути, а ми не полтори-дві минути на той території, в той зоні.
Але доза опромінення писалася всім однаково.
Ну, доза облучення писалася всім одинаково.
Анатолій Канівець був на реакторі вже за рік після аварії. Провів там сімдесят сім днів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році йому було двадцять вісім років.
Туди занесли ми ці каністри по п'ятдесят кілограмів удвох. І ото отак лестниця. І остановилися, і стояли ми двадцять метрів, тридцять метрів від реактора. Ми закривали отим, отим, що ми ж винесли, то дирку закривали, так? Да. І закривали із промокашками такими. Нічого не відчували, тому що нам ніхто не казав нічого.
Після Чорнобилю Анатолій Канівець зміг пропрацювати півтора року. Далі захворів, отримав групу та статус інваліда війни.
Як я болію оцею болезнью, і оце переїхали перший раз.
Олію, крупи, борошно, чай та консерви чорнобильцям дали сумські підприємці. Всього підготували тридцять шість наборів.
Всем э, ликвидаторам вручаем медали э, до
Усім ліквідаторам вручаємо медалі до тридцять п'ятих роковин і продовольчі пакети всім.
роковин и продовольчі пакети всім.
Ніхто не допомагає.
Ніхто не допомагає.
Розумієте, людині хочеться просто побалакати, посидіти.
Розумієте? Э,
От зараз ми зробимо офіс, щоб вони могли туди приїхати, сісти і побалакати, просто виговорити усе, що наболіло.
человеку хочется просто побалакать. Вот сейчас мы офис сделаем, чтобы могли они приехать туда, сесть и поговорить, просто высказать все же дела.
Ось телефонували учора, людина каже, тридцять п'ять років про мене ніхто не згадував, а треба пам'ятати.
Поэтому тяжковато. А позвонили вчера, человек говорит, мне тридцать пять лет, н- никто не вспоминал.
А надо помнить.
На Сумщині понад шість тисяч ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, ще близько чотирьох тисяч потерпілих, розповіла заступниця директора обласного департаменту соцзахисту Людмила Мусіяка.